Шановні депутати, мене вповноважили звернутися до вас від всіх голів новостворених ОСББ в нашому місті, а також від мешканців, яких ми представляємо. Значить, це, якщо хто не знає, 30 будинків, 170 по місту. Ми хотіли би почути відповідь якусь, підняти питання по надаванню комунальних послуг в нашому місті. От, значить, за які послуги з утримання будинків та прибудинкової території фактично отримують мешканці нашого міста? Чому не зроблено ніяких кроків рішучих до вирішення питань по комунальним питанням? От, ви так само мешкаєте в цьому місті, і вас обрали для того, щоб ви своїми діями та рішеннями покращували умови нашого проживання. Чому мешканці нашого міста платять за ці послуги тричі? Перший раз, коли ці кошти зникали в невідомому напрямку з КМКП та утворювались борги. Другий раз люди платили, коли міська рада з бюджету виділяла ці кошти для КМКП на вирішення необхідних питань. І тепер третій раз платимо для погашення боргу КМКП перед ВПРС. Мешканці платять, а фактично ми не отримуємо тих послуг, які мають бути. От, якщо говорити відверто по проблемах ОСББ, от, тут дуже виникає взагалі парадокс. Правління вирішує проблеми мешканців з опаленням, переводом гарячого водопостачання на зимовий та штатний режими. За власний кошт виконує очищення внутрішньобудинкової та зовнішньої каналізації, ремонт внутрішньобудинкових мереж, водопостачання та водовідведення, закупівлю матеріалів для даних робіт. При цьому зі сторони працівників ЖЕКу та КМКП допомоги практично немає. Тобто ми до них звертаємося, от, вони кажуть, ви створили ОСББ, це ваші проблеми. От. Але платимо то ми в КМКП, всі люди платять. Значить, у мешканці, якщо дзвонять так само, їм відповідають, дзвоніть до свого голови. От.
Значить, чому ви, наші обранці, не робите ні одного кроку для сумісного налагодження житлового господарства в нашому місті? Чому голови ОСББ б'ються самі, як риби об лід? За півтора року ви не змогли порозумітись та знайти спільну працю між собою, щоб працювати в одному напрямку. У передвиборній кампанії ви обіцяли плідну працю на благо міста. Насправді, тільки одиниці хочуть щось змінити на краще. Якщо ви обіцяли зміни, то давайте почнемо кожен з себе. Будемо відвертими і внесемо в наше життя міста позитив та прогрес у всіх напрямках. От. Ми дуже сподіваємося на вашу допомогу щодо розв'язання критичної ситуації в житловому фонді. Сподіваємося, що ви візьмете на себе відповідальність, яку люди вам довірили. Ми звертаємося до мера міста, до міської ради, депутатського корпусу. Після зняття арешту з будинків у найкоротші терміни провести процедуру списання будинків з балансу КМКП та передати їх в управління ОСББ. І вже сьогодні ця процедура має бути вивчена, досліджена і підготовлені всі документи та затверджений склад комісії. Тому що склад комісії вже в тих рішеннях вже змінився. Ще хотіли подякувати за затвердження програми співфінансування, якою вже декілька домів скористалися, виділення коштів на встановлення лічильників. От. І ми сподіваємося, що в цьому році буде збільшена сума на ремонти по цій програмі, тому що зросла мінімальна заробітна плата і тих робіт, які ми могли зробити по цій програмі, ми вже не можемо зробити. От. Дякую за увагу. У мене все.